Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив, магічний вплив від сусідів. Якщо є сусіди, які посилають негатив, негативні якісь роблять дії, магічні, фізичні. Скажіть про це вищі сили, допоможіть тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи йде негатив від сусідів. Сусідка. Ось вона і вийшла, психічно хвора, агресивна. Крадніки робилися, стяги, фінанси. Через неї дуже сильно фінанси затримувались. От те, що могло бути раніше, дуже сповільнювалося це все. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз захист хороший, мають відновитися фінанси. Скажіть вищі сили. Угу. Верховний суд. Верховний суд. Там будуть проблеми у сусідки. Повертаю все лайно, що робили. Їм назад вертаю. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного. Для усіх, хто дивиться відео, від сусідів захист міцний. Щоб не підливали, щоб не лили. Повертаю назад. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути назад все лайно, що робили сусіди, весь негатив, всі біль, сльози, страждання, всі хвороби, всі переклади, обміни, подміни, крадніки, знімаю, анулірую всі негативні рідини, щоб не лили із негативними програмами, більше не працюють, повертаю назад. Ворогам, сусідам, буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше лиха зробити не зможе, буде так і так буде. Все вертаю назад.
Та буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, що йде від сусідів, на тих, хто дивиться відео, близьких людей? Багато лиха, звісно, вони принесли. Зараз повертаються фінанси. І у вас міцний захист. Що робили? Тут і порча на алкоголізм, і мороки ставили, і що тільки не робили. Це все в минулому. Прошу вищі сили, допоможіть відновити нервову систему, загойте всі травми і рани. Поверніть назад ворогам весь негатив. Хто робив? Назад іде. Все вертає назад тому, хто робив. Та, дуже сильні крадники. Причому вони в обличчя посміхаються, за спиною у них вони живуть в уявному світі, дуже сильна заздрість, підлещуються, втручались у долю. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю, прошу вищі сили, одведіть, одверніть злих сусідів. Отсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відсікаю всі крадники, стяги, мороки, негативні програми. Порчі на алкоголізм знімаю, всі скиди лайна убираю, анулірую, відновлюю долю, відновлюю щасливу долю чоловічу, жіночу. Всім, хто дивиться відео, повертаються фінанси, краса, здоров'я вертається, енергія буде так. Так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео і вдень, і вночі. Захищайте і від ворогів, від агресії сусідів. Отсікайте повністю весь негатив, вертайте назад тому, хто робив, не на переклади, не по роду йде, на тих, хто робив, повертається. Буде так і так буде. Більше не можуть лиха чинити. Буде так. Все лайно на зворіт іде, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Так, добре. І питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що роблять? Яка істинна причина, чому хворіє дитина? Онука, дитина, чи йде негатив від сусідів на дитину, на саме, що хворіють тих, хто питав, і тих, хто дивляться відео, це питання на загальний розгляд від глядачів. Причина хвороби у дитини, чи роблять негатив сусіди, що хворіють у сім'ї люди. Зараз іде Верховний суд. Все лайно, що робили, дійсно, втручалися у життя, намагалися зруйнувати по долі бути здоровим, здоровим дітям, онукам, без хвороб. Зараз Верховний суд повертає все лайно, що скидали тому, хто робив, сусідам. Вертається все, анулірую всі програми, порчі на здоров'я, переклади, скиди, крадніки, обміни, подміни, підклади. Анулірую, більше не працюю, повертаю назад. Не на переклад, на них самих, по Верховному суду, не по колу йде, не по роду не переходить, на них лишається, буде так і так. Очищаю енергетику, очищаю фізичне тіло, енергетичне тіло, очищаю дитину. Більше не хворіє, загоює повністю сестра. Більше не хворіє. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні, виймаю, повертаю назад сусідам, хай тому, хто робив, не на переклад, на них самих, всі порчі, прокляття, негативні програми вертаються назад, буде так. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Тому, хто питав, дітям, онукам, відновлюю здоров'я, відкриваю дороги. На щастя, на любов, на здоров'я дорога відкрита. Буде так. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для того, хто питав, тих, хто дивиться відео. Захистіть і вдень, і вночі захист міцний, більше ворог лиха зробити не зможе. Як з гуся вода сходить, так і з тих, хто питав, хто дивиться відео. З дитини сходить повністю весь негатив, повертається назад, всі хвороби, переклади, обміни, стяги знімаються, повертається назад, тому, хто робив по Верховному суду. Них самих буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, дійсно, ворог нападає. Зараз будуть проблеми у сусідів, там Верховний суд. Як воно вже їм повернеться, це вже їхні проблеми. От, єдине, що треба буде постійно переглядати, перевіряти, тому що психічно хворі люди, вони як мають таку маніакальну терплячість, вони не розуміють, що їм, вони не вірять, що їм повертається, вони такі думають, що все можуть втручатися, руйнувати. Нічого, будемо переглядати, дивитися, чистки робити. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу всім нагадати, щоб ви не забували, підтримуйте наших військових, робіть донати на дрони, на автівки, на поранених, на протезування. 1-2 гривні, будь ласка, не минайте. І посилайте енергетичну підтримку нашим військовим, що ви їх підтримуєте, любите, вірите в них, бажаєте їм успіхів. От. Дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас був міцний захист. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відведіть ворога. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!